Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми продовжуємо займатися онлайн зі старшої групи ансамблю «Дивограй». І сьогодні на уроці я хочу з вами <clears throat> повторити вже нашу пісню «Якби мені черевички». Я буду співати усі голоси по черзі, щоб вам було удобно. Знаю, що ви дуже зайняті, дуже у вас багато предметів, там занять всяких, і контрольні роботи, і інші такі. Тож все рівно займаємося, знаходимо час. Для цього це, це відео я вам і пишу, щоб ви могли його у зручний для вас час переглянути та на конференції, вже яку ми проводимо у п'ятницю, ви змогли бути трішечки підготовлені до цих занять. Ну і співати, я ж, ви ж розумієте, ми не зможемо ансамбль строїти онлайн, тому що різна скорість, да? Ви знаєте, як я граю, а у вас ехом доходить, ну таке інше. Ну, але працювати все ж потрібно, я вам за це дуже вдячна. Тож давайте трішечки подихаємо для початку, сідаємо рівненько, беремо вдох. Молодці, видох, ще беремо вдох, видох, ще беремо вдох, видох, ще беремо вдох. Два рази вдох, два рази видох. Молодці. Заспокоїмося, беремо повний вдох і видох. Ще беремо повний вдох і повний видох. Молодці. Ну і трішечки вокальних вправ. Давайте закритим ртом. Продовжуємо самостійно, тримаємо дихання. І на низ.
Молодці. Дихання беремо, молодці, продовжуємо. Ще. Продовжуємо, молодці. Можна співати вже з назвою нот, хто хоче. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. Як кому зручно, так і співаємо. Хто вже зробив собі купол там, знайшов позицію, можете з назвою нот. Якщо ні, тримаємо. Продовжуємо. Молодці, ще. Льо, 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 льо. Ще молодці. І на низ. Молодці. І закритим ртом. Продовжуємо. Ще дихання беремо. І на низ.
Молодці. Так, гарненько, молодці. І починаємо згадувати нашу пісню «Якби мені черевики». Мінор. Грусть, печаль, туга, жалоба. Якби мені черевики, то пішла б я на музики, горенько моє, горенько моє, черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає, <clears throat> жалю завдає. Перший голос, перший, другий куплет. Другий голос. І повторюється так само другий куплет. Співаємо його. І третій голос вже вступає. <clears throat> Співаємо третій голос. Перший і другий куплети. Я, вибачте, по-моєму, другий заспівала. <laughs> Давайте ще раз. Давайте ще раз повторимо, вибачаюсь, трішечки так забулась. Це ми заспівали всі три голоси, перший та другий куплет. Далі ми співаємо третій голос і починає його співати другий голос. Він співає тему, те, що тільки що співав перший голос. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю, доленько моя, доленько моя. Глянь на мене, чорноброву, моя доля неправдива, безталанная, безталанная. Це заспівав третій голос. Тобто ви співаєте у терцію. І перший голос співає.
Отакий підголосок. Давайте ще раз. Перший голос. Так, далі п'ятий куплет. Усі голоси співають. Перший голос. Дівчаточка на музиках, у червоних черевиках, я, я світом. Я світом нужу. Далі другий голос. Дівчаточка на музиках, у червоних черевиках, я світом нужу, я світом нужу. І далі співає третій. Дівчаточка на музиках, у червоних черевиках, я світом нужу, я світом нужу. І далі знов всі три голоси співає. Перший голос. Без розкоші, без любові зношу свої чорні брови. У наймах зношу, у наймах зношу. Це перший голос. Другий. Без розкоші, без любові зношу свої чорні брови. У наймах зношу, у наймах зношу. І третій. Без розкоші, без любові зношу свої чорні брови. У наймах зношу, у наймах зношу. Останній, ем, остання строчка. Це співає третій голос, другий. Ой, і знов ой. І перший співає тему. Тобто слухаємо уважно, давайте трішечки громче зроблю.
І тихенько-тихенько знов зійшлися ниточка тоненька до нотки останньої. Тобто ми починаємо з цієї нотки і закінчуємо також цією ноткою. <clears throat> Сьогодні ми повторили з вами усю цю е, партитуру. Я розумію, що може комусь складна, але ви ж в мене вже дорослі і співаєте так вже багато років, тобто в старшій групі. Я, ну, мені здається, що вона дуже така рідна нам до душі, тому і вона, ну, була у вас на слуху, ця пісня, тому співаємо кожен свою партію. Якщо у вас якісь є проблеми там з партіями, пишіть мені або дзвоніть, кажіть. Я зараз зіграю, намагаюся зіграти усю партитуру, щоб трішечки у вас голоси улеглися. Так, може, трішечки корява, вибачаюся, але <clears throat> спробувала донести, хто що співає. Тому вивчаємо разом, до нових зустрічей, усього вам найкращого.